Як мені краще лягти? Отак чи отак? А якщо взагалі отак? О, так ножкам зручніше. А... Ай, ай, вивернувся. Боляче. Ай. А, друзі, всім привіт, друзі, з вами я, містер FlezziYT, і сьогодні я... А якщо отак цаплю, то... Ой, імба. Ай, та, на... та блін, не... мені оцю штуку треба прибрати, бо вона мене б'є завжди. Хто мені дзвонить? О, житель. Алло, житель, привіт.
Привіт, Flezzi, можеш до мене підійти, будь ласка?
Що сталося? Щось трапилось?
Та ні, просто підійти.
Ну, добре. А, я підійду вже вечір, якщо чесно. Сон мене клонить. Ну, да, ну. А, так, житель, що таке?
Та давай. Та ти я... Хто тебе вчив грати в Бедварс? Ти чо, нубло? Хто тебе вчив грати в Бедварс? Мене одне запитання.
Житель, що тут трапилось?
Ой, Flezzi, ти прийшов, е, можеш мене роз... е, за... заусипити?
Навіщо? Ще сонце.
Та ні, коли вже буде темно, бо я спати так хочу. Але не можу.
А чого не можеш? Та я грати хочу, а... Ти розумієш, грати не можу. Ну окей, позови, позвеш. Е, друзі, неожиданий початок. Жителю треба розбудити. Ой, зробити, щоб він заснув. Які є варіанти? Перший варіант. Піду на склад за речами. Так, вже, мабуть, можна йти. Я якраз... А житель до сих пор грає. Оце житель молодець. Так, житель, я прийшов.
Ай. Та блін, ти чо в Бедварсі? Ти вообще нубло? Як? Хто тебе вчив грати в Бедварс? Ти чо, нубло?
Вообще я нормально граю. І ти нубло.
Ой, Flezzi, ти прийшов? Ладно, відійди, та він читер! Та ти зрозумів, що він читак, ти дебіл! Ой, вибач, та я не, я не, я не на тебе там читер.
Я не...
Як? Як він мене убив? Він читер, все, читак, читак, одним словом.
Ну, житель, блін, житель, хватить!
Так що робити, коли він читак?
Просто спи! Все!
Ой, добре, добре.
Все.
І замість компуктера я тобі принес, о, дивись що.
Фу, що це за фігня? Верни мені комп.
Я так розумію, ти не вернешся тоді, тоді.
Е, верни комп, мені впадло вставай.
І вируби комп, блін. Все.
Та ти вруби, ти вообще адекватний, вруби!
Та житель, не психуй, я тобі якраз піжамку приніс. Дивись. Ось, тримай.
Та навіщо мені піжама? Ладно, вдягнусь вже.
Житель, ти, ти мені піжаму розодрав.
І що?
Як ти вже штани запачкав?
Та нічого страшного.
Ти знущаєшся, нафіга, я тобі чистеньку. Навіщо ти це зробив?
Та не важно.
Ай, та житель, ну як так? Ну бери ось цю куклу і спи просто.
Ні, не буду.
Ай. Це неважливо, друзі. Тоді я тебе буду таким способом. Угу.
О, комп'ютер верни.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти що? <clears throat> Підключаємо і пісня для сна.
Та є кворі, та є кворі, та є кворі.
Да. Та що це за
Фігня, вируби.
Нет, не вироблю, можу отаку.
Баба Дася! О, оце бідно.
Ой, вибач, ой, ой, вибач. М-м, круті треки для сна. Два... О.
І от.
І оцей.
Квіробає, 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 квіробає. Міо майтере. Та що це за фігня, вирми?
Нормальний трек вообще. Для сна для дуже грубих. Включи.
Ти до буба, ти до буба, ти до буба, буб, буб. Ти до буба, ти до буба, ти до буба, буб, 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 ду бу ду ду бут, дубі да, ду ти да, ді кукара сама. Оле, опа па, опа па, опа, опа, опа па, опа, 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 а, Опа, а, опа, а.
Опа, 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 а, опа, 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 а, а, пум, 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 бум, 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 бум.
А я спать хочу. Ну, Flezzi, ну, будь ласка, ну допоможи.
То есть, э, ладно, включу э, для спокійних.
Дізю бадере, квію базере, дак вльопаде.
Е, Джіор малеле, пію квадеде, уау, уау, уау. Блін, житель, погано я пою. Зараз я за ще одним компом візьму. Ай, друзі, ну як його розбудити? Про... Ну, ай, не розбудити. Де ми? Е, ось мій другий комп'ютер. Я спеціально для нього підготував. Цей житель, ладно, виробимо, бо він світиться сильно. М. Що ми можемо? Все, вирубаємо його і поставимо сюди інший. Так, що ми в ньому можемо? Так, дивіться, ще треба скачати. Заходимо і скачуємо ось це приложення. І так, все, воно скачалось. Заходимо. Де воно? Ось. О. І. м, Де це? Блін, вони що, кнопку не додали? А, во, home. О, все, запустилось. Ідеально. Тепер можемо включати пісні. Які жителі? О, я придумав! Е, Тут е, спокійні, тут м, а, треба включити, тут нормальні. Давайте.
Бію папа, бію папа, бію мама, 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 бію.
Ні, оце треба виробити.
Бію, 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 бію. А я має тура, квію садя бі. Бау, бау, бау. Ти робала сі.
Просто аплодисменти, житель, я тобі зараз включаю. Мію ква. Я спать. Я теж спать. А, друзі, я теж спать. А з вами я був містер FlezziYT. І всім спатунькать. Та я... Що спать? До речі, отак дуже зручно спать. О.